Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Білорусь повертає своїх військових від кордону з Україною на місце постійної дислокації. Про це повідомило Міністерстві оборони цієї країни. Йдеться про тридцять восьму десантно-штурмову бригаду, яка брала участь у перевірці бойової готовності. Нагадаю, доручення про інспекцію боєздатності армії на початку тижня видав білоруський диктатор Олександр Лукашенко. Вона передбачала переміщення частини військових до білорусько-українського кордону, перевірку відповідного інженерного обладнання, а також зведення переправи через річки Німан та Березина.
Білорусь може напасти на Україну. Про це повідомив заступник керівника головного оперативного управління Генштабу Зе Ес У Олексій Громов. Ми готові до загострення ситуації на кордоні. Та наразі ймовірність наступу з боку Білорусі поки що залишається низькою.
Прикордонних з Україною районів Брестської області минулого тижня тривав процес агітації вступу добровольців до підрозділів територіальної оборони. Під час проведення бесід кандидатам доводять, що у разі впровадження в країні воєнного стану їм буде видано зброю та амуніцію, а їх основним завданням буде охорона та оборона громад в складі сформованих підрозділів територіальної оборони. Не виключено, що такі дії режиму Лукашенко є одним з кроків в рамках підготовки до участі в війні проти України.